Усім доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Karacholo.ua. Мене звати Володимир, і у нас чергова розпаковочка. Розпаковка з AliExpress. Що нам приїхало, вже видно. Це геймпад GameSir T4 Pro. От. Ну, думаю, можна помаленьку його вскривати. Щось він так дивно запечатаний. Таке враження, що на митниці його добували. Так, якось би акуратненько, щоб не пошкодити упакування. Тому що воно там досить доволі хороше. Ось. Більше нічого нема тут. Так, ось так прийшло. Запакували. О, досить легко, навіть не потрібно ножика. В бульбашки. Можна полопати. Угу. Не знаю, чи я так його вийму. Акуратненько. Є. Ось він. GameSir T4 Pro. Білого кольору. Шестиосьовий акселерометр, я так розумію.
Так, тут є що у нас? Виробник. Короткі характеристики. І дивимось, що всередині. От оригінальна пломба. Упс. Нічого. О! Треба було відрізати, звичайно, то й все. Ще ззаді ми не дивились. Отака от презентабельна коробочка. Ще щось. І все. Такі мануали. Type-C USB зарядний кабель. Самого блочка зарядки, звичайно, нема, тільки кабель. Інструкція на англійській мові, плюс китайська. І сам геймпад. Так, ось такий от свисток, чи як там його правильно називають, для підключення до комп'ютера. Сам геймпад. Такі курки. І тут зразу ззаді ми бачимо ще додаткові кнопки і способи підключення. Android, Switch, iOS і 2,4 ГГц по частоті. Це до комп'ютера, я так розумію, ні.
Комп'ютер бачить його як контролер Xbox. От пломба стоїть. Тому що в мене такий є, на якому я проходжу ігри. Ось він. Старожил, якому вже доволі багато років. Ну, два точно є. І підключу, от пломба все на місці. Підключаю його за допомогою комбінації B-Home. Ну, тут вказано як iOS. Ось. Тако буде на задньому плані. Ну, тут все підсвічується. Зараз попробуємо увімкнути. Мигає, це означає, що він готовий до підключення. Ну, зараз ми не будемо його підключати. Пробуємо вимикати. Так само на Home, довгим нажаттям він вимикається. Працює збірка хороша, нічого ніде не люфтить. Вібро хороше. Ззаді пелюстки. Їх можна вимкнути, щоб не мішали під час гри. Ось. Одним словом, маю що розказати про нього, тому що проходжу ігри на каналі, які ви можете подивитися, підписатися на цей канал і протиснути лайки цьому відео. Так, короткі характеристики можу вам зачитати. Якщо зараз знайду. Хоча ви і самі можете їх собі пошукати. Зараз хвилинку. Тут є 600 mAh підтримує. Досить довго, годин 6-7, думаю, пограти можна, не засікав, бо час від часу заряджаю. Кабель має 1 метр довжини. Два вібромотора, малий і великий. Досить хороші, дуже навіть. Є з чим порівняти з геймпадом від PlayStation. Ось. Ну і затримка в іграх взагалі немає. Так що можете сміло брати і проходити ігри.
А хто їх не хоче проходити, тоді може подивитися проходження ігор у мене на каналі. Ну, так коротко я вам розказав про нього. Всім дякую. Підписуємось, ставимо лайки. І до зустрічі в наступних оглядах або проходження ігор. Дякую, до побачення.